Зустрічаємо у нашій студії Олена Андронаті, заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер 31, та Олександра Мисак, президент школи. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Останні події, що відбуваються на сході країни, не залишають байдужими нікого, зокрема молодь. Ви працюєте в школі і навчаєтесь, де перебуває багато учнів. Скажіть, будь ласка, як взагалі школярі ставляться до подій сучасних в нашій країні?
Ну, взагалі на сьогоднішній день патріотичне виховання дуже розвинено на високому рівні. В нашому закладі проводиться багато дуже різноманітних заходів. Це і семінари, і години спілкування, і бесіди, зустрічі з волонтерами, з учасниками АТО.
Тобто ви не залишаєте байдужим до ситуації в країні і залучаєте активно молодь і учнів у цьому. А вас, як президента школи, хотіла би запитати, так як ви спілкуєтеся з усіма школярами, як з молодшими, так і старшими, чи підвищився дух патріотизму у школярів?
Надзвичайно сильно він підвищився, якщо порівняти з 2013 роком, учні були більш патріотичні, менш патріотичними, вибачте. Зараз, ну, дивлячись на те, що усі дивляться новини, є, звичайно, в сім'ях розмови про те, що відбувається. Учні показують це навіть в своїй поведінці і в всіх заходах патріотичних приймають залюбки участь.
А на вашу думку, чи важливо взагалі піднімати дух патріотизму, виховувати з молодших класів, з початкових класів? Чи це потрібно більше робити в старшому віці шкільному?
Ні, я думаю, що перш за все це йде з сім'ї. Тому що як налаштована сім'я, родина, в закладі, звичайно, всі вчителі, всі наставники докладають великих зусиль, щоб створити такі умови для дітей, для їхнього розвитку, підвищити патріотизм, тому що, як то кажуть, землю не вибирають, на якій ти народився. Це наша батьківщина, ми її, звичайно, дуже любимо, цінуємо, тому що ми живемо саме в цій країні. Ми є патріотами саме цієї країни.
А як відбуваються саме заходи, присвячені до подій в країні? Це спеціальні виховні години, чи це окремі уроки виділені на це?
У нас проводяться і уроки мужності, і спеціальні виховні години. Ми запрошуємо волонтерів. Учні дуже захоплюються цими виступами. Ось, наприклад, наш випускник нашого закладу, який дійсно прийшов до нас на зустріч, сам прийшов навіть без запрошення. Він був Він воював у батальйоні «Айдар» разом з Надією Савченко. І він бачив ці події, і він дійсно розповідав учням, як це дійсно сталося, як її заарештували.
Вже з перших вуст найближче. А як сприймають учні? Ви ближче все-таки спілкуєтесь з учнями, чи вони діляться враженнями з вами? Чи, можливо, також приходять до вас, просять, щоб ви домовлялися з викладачами, з адміністрацією, щоб ще більше таких зустрічей проводили?
Ну, учні відносяться до цього залюбки. Кожен учень по-своєму це дійсно сприймає, але дуже багато хто говорив, що це цікаво. І дійсно після зустрічі з бійцями дуже багато хто висловлює свої позитивні враження від цього, і всім дійсно це дуже подобається.
А чи воював хтось з близьких, рідних, ваших школярів, ваших колег в зоні АТО?
Так, на сьогоднішній день в нашому закладі 23 сім'ї, яких батьки є учасниками АТО, які там ще на сьогоднішній день, які вже демобілізовані. Я також знаю, що це таке, тому що мій чоловік також там був і знаю, що це таке, які це переживання, які це хвилювання за власну родину. І багато вчителів, також чоловіки були в даній обстановці.
І, певно, ви якнайкраще знаєте, що все-таки найважливіше – це підтримка рідних та близьких. Адже перебуваючи тут, не бачачи близьку людину, все-таки важко, але потрібно знаходити слова підтримки, слова, щоб піднімати дух. Як взагалі ставляться школярі, батьки яких або рідні друзі перебували в зоні АТО, як вони їх підтримують?
Ну, дружелюбно, дружелюбно, учні дуже підтримують. Вони завжди ставляться, запитують, як там, чи потрібна допомога. Психологічна допомога у нас на високому рівні, тому що психолог допомагає дітям закладу. І всі вчителі ставляться більш поблажливо, тому що розуміють, що це таке дійсно, коли рідна людина знаходиться там.
А ви також погоджуєтесь з тим, що саме підтримка відіграє неабияку, навіть одну з найважливіших ролей?
Так, звичайно, в мене багато друзів та однокласників, навіть є такі, в яких батьки дійсно служать в АТО зараз. І ці люди просто міняються. Це помітно, як вони думають більше, як вони стають більш задумливі, вони переживають. Це дуже видно, і тільки коли ти намагаєшся їх підтримати, тільки тоді вони знову стають самі собою.
Можливо, також важливо проводити різні заходи не лише з бійцями, а взагалі, які згуртовують, які підтримують і моральний дух, і взагалі настрій.
Так, ми проводимо дуже велику безліч заходів, це акції і підтримує своїм патріотизмом, і смак домашнього тепла, які дітки навіть з першого класу приносять ту баночку. Передайте, будь ласка, на схід, щоб підтримати хоч чуть-чуть часточку своєї душі віддати бійцям.
А як ви залучаєте школярів, однокласників, можливо, молодших до таких акцій?
Їх просити не треба, тільки якщо в нас є якась акція, ми говоримо і одразу учні проявляють неабияку активність. Кожен в кожній акції намагається себе проявити якнайкраще і допомогти цим. Тому це дуже легка робота.
Це, напевно, незалежно від того, чи молодші школярі, чи старші, всі активно проявляються.
Ні, наш і педагогічний колектив, і учні, всі, от була акція «Зігрій теплом бійця», всі, що бачили, несли. Це і засоби гігієни, і шкарпетки, і теплі куртки, і костюми, і солодощі ящиками приносили все, щоб передати бійцям на схід.
Ви активно проводите заходи не лише в вашій школі, а й долучаєтесь до загальноміських заходів.
Так.
А розкажіть, де саме ви брали участь в таких патріотичних заходах, ну, ще поза вашою школою, не лише в школі?
Ну, загальноміські акції – це смак домашнього тепла була восени, так.
Це все місто, всі школи долучались?
Так, всі школи залучалися. Акція проходила восени, це фестиваль взагалі був, який проходив біля музею Коцюбинського. Всі заклади робили виставки з баночок, діти писали листи, особливо початкова школа, вони малюнки малюють і пишуть листи. І дійсно, буває, читаєш такі листи, та дитина написала, що сльози навертаються на очі, яка пройнялася цим духом патріотичним.
А активно залучаються не лише учні, а й батьки учнів.
Так, звичайно, батьки самі проявляють ініціативу, навіть у цій акції «Зігрієм своїм теплом». Батьки, дізнавшись про цю акцію, їм розповіли, звичайно ж, діти, вони самі почали приносити дуже багато одягу, їжі, і вони просили, щоб це все передали, і коли вони передали, батьки дійсно відчували, що вони чимось допомогли і долучились до цього, і батькам це дуже приємно насправді.
Ви проводите багато заходів у школі, знаю, не лише патріотичних, а й культурно-масових заходів. А які все-таки легше, важче проводити? Які з нотками патріотизму, чи все-таки просто культурні розважальні заходи?
Ну, знаєте, до кожного заходу потрібно пройнятися ним насамперед, підготувати матеріал, щоб це було цікаво не лише учням, викладачам, щоб це дійсно дійшло до людини, щоб добитися тієї цілі, мети, що була покладена.
Звичайно, веселі заходи краще вони проводяться, в більш позитивному руслі. А ось такі дійсно патріотичні потрібно добре продумати. У нас в закладі ми плануємо відкрити, у нас є один музей «Світлиця» українського побуту, але ми плануємо відкрити, вже зібрано багато матеріалів дійсно до музею бойової слави. Це і прапор нам передали волонтери з підписами бійців Заходу. Також наші учні теж ми обмінялися прапором від кожного класу, підписано було з побажаннями, ми передали на захід бійцям. Це і зібрано альбом з бійцями, які загинули в зоні АТО Вінниччини саме. Це і гільзи нам привозили волонтери вже такі використані, щоб показувати учням, яка зброя там була.
Також залучити до музею.
У нас проводиться дуже цікавий захід щорічно вчителем захисту вітчизни Юрієм Олександровичем та вчителем фізичної культури Валерієм Євгенійовичем «Козацькі забави». Там дійсно не в кожному закладі можна показати такий захід, тому що беруть участь 10-11 класи хлопці, це і бойова підготовка, це і фізична підготовка, яка дійсно і цього року ми запрошували учасників АТО на цей захід. І коли люди з перших вуст розповіли дійсно, що там були для учнів, діти були дуже зацікавлені, захоплені цією розмовою, саме з бійцями. Так, віч на віч.
А як саме дівчата, школярки ставляться до ситуації в країні і взагалі до заходів, які відбуваються? Адже все-таки це іноді навіть боляче чути такі і розповіді бійців, і все-таки патріотизм – це нелегка тема.
Ну, дівчата це також переносять дуже болісно, особливо ті, у кого рідні є, близькі у зоні АТО. Дуже багато разів ми бачили сльози на очах, особливо тоді, коли до нас приїжджала волонтер, вона розповідала про те, що там відбувається. Після зустрічей з бійцями також дуже багато сліз ми бачили. Також дівчата почали проявляти свій патріотизм і навіть мужність. Як Олена Анатоліївна сказала, у нас були козацькі забави, і навіть дівчата хотіли приймати в цьому участь. Вони хотіли показати, що всі ми нація і всі ми єдині. І тому це дійсно дуже така велика проблема, але дівчата тримаються зараз.
З останніми подіями світ стає добрішим. Люди стають добріші і долучаються все до більше масово до акцій. Чи погоджуєтесь ви з тим, що все-таки учні, зокрема вашої школи, стали все-таки добрішими?
Звичайно, воно захоплює. Учні дійсно стають добрішими, знаєте, коли вже закінчився захід і коли підходять учні вже дійсно До волонтерів. У нас був такий учень, 11-класник. Він підійшов до волонтерів. Я вам щиро дякую за вашу роботу, тому що дійсно так перейнявся цим.
Але будемо сподіватися, що все-таки події на Сході завершаться швидше і все в нас в країні буде добре. І що ви могли б на завершення нашої програми побажати глядачам?
Насамперед, миру над головою, здоров'я, достатку в наших сім'ях.
Я хотіла побажати, щоб і молодь, і дорослі люди думали про єдність. Вони були більш єдиними, і тільки разом ми зможемо все перемогти. Тому наснаги всім та більше терпіння.
Дякую вам за візит в нашу студію. Будемо сподіватися, що сумна сторінка швидко завершиться і всі бійці, і, зокрема, ваші рідні, друзі, близькі повернуться додому. А глядачам нашим нагадаю, що сьогодні в студії були Олена Андронатій, заступник директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер 31, та Олександра Мисак, президент школи. Ще раз дякую вам за візит.